Ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І до нашого ефіру приєднується наша наступна гостя. Це лідерка громадської ініціативи «Hlas Ukrajiny» Анастасія Сігнаєвська із Чехії. Вітання, пані Анастасія. Слава Україні!
Доброго дня.
Так, доброго дня.
Героям слава.
Хочемо поспілкуватися з вами і трішки розповісти нашим глядачам та радіослухачам про вашу ініціативу «Hlas Ukrajiny», правильно? Це так звучить чеською?
Так, чеською це звучить як «Глас України» і в перекладі «Голос України», відповідно.
Розкажіть, то кого об'єднала ця ініціатива, коли вона була започаткована і яку ціль ви перед собою ставили?
Угу. Е, ініціатива насправді була е, започаткована не так давно. Е, ми функціонуємо повноцінно з липня минулого року. Переважна, е, навіть не переважна більшість команди, я мушу сказати, що ми абсолютно рівномірно формуємося з людей, які приїхали до Чеської Республіки в період, коли, власне, почалося повномасштабне вторгнення. А е, також ми рівноцінно складаємося з людей, які вже давно перебувають в Чехії. І цю ініціативу ми, власне, називаємо чесько-українською, тому що вона і е, в рівних частинах складається із представників Чеської Республіки. Е, ми займаємося організацією, власне, мітингів та демонстрацій у столиці Чеської Республіки Празі. І е, ці демонстрації, вони загалом е, носять характер того, що ми хочемо тримати на повістці денній питання України і війни в Україні е, у світі загалом, щоб це було на перших шпальтах газет.
А розкажіть, будь ласка, скільки вам вже, можливо, вдалося провести таких акцій, наскільки вони велелюдні і як до них ставляться і безпосередньо чехи, і взагалі чеська влада?
Насправді точної кількості, на жаль, я не зможу вам назвати, тому що я вже навіть і не рахую кількості цих проведень.
Угу.
В основному це може бути десь близько трьох на місяць. Якщо щось стається, на що суспільство має реагувати, то їх може бути і більше. Загалом по відвідуваності мушу зазначити, що у нас акція стосовно річниці повномасштабного вторгнення, вона зайняла близько, ЗМІ писали, що це було близько п'яти тисяч учасників в самій Празі.
Угу.
Стосовно того, наскільки вони висвітлюються у ЗМІ, то акції саме нашої ініціативи, вони були висвітлені в таких ЗМІ, як Der Spiegel німецький, також Al Jazeera, також це The Guardian, New York Times та інші авторитетні світові ЗМІ.
Пані Анастасія, то ваші акції лише в Чехії, в Празі чи десь в інших містах, як в Чехії, так, можливо, всього Євросоюзу?
Е, наші акції саме нашої ініціативи ми організовуємо в Празі, в столиці. Але ці акції, вони, відповідно, звісно, є частиною е, світових акцій від армії громад України або від Українського центру безпеки і співпраці, або ж така організація, як Клич, яка об'єднує громади Америки. Я мушу відзначити, що на сьогоднішній момент українські громади по світу, вони є максимально об'єднані, власне, для досягнення спільної мети і перемоги. І тому досить багато е, акцій, вони є е, цілосвітовими і організовуються українцями по всьому світу, від Австралії, Америки до Чеської Республіки.
Пані Анастасія, скажіть, будь ласка, а чи не боїтеся ви організовувати ці мітинги?
А в чому саме має бути страх?
Ну, ми знаємо, що, наприклад, в багатьох країнах Євросоюзу може бути якась присутня російсь-, російський слід якийсь, до прикладу. І чи вам не зривають там якісь росіяни умовні, їхні <laughs> нащадки, скажімо так, ну, про, під час проведення цього мітингу, цих всіх подій?
Угу. Ну, я хочу сказати, що будь-яких росіян, умовних, намальованих, картонних, живих, мертвих, українці не бояться. І це показують <laughs> наші Збройні сили прекрасно. Стосовно російських впливів в Європі, так, звісно, вони є. Так, звісно, є проросійські настрої, є люди агресивно на- налаштовані. Але наші акції, зокрема, вони завжди перебу... завжди організовуються за наглядом і підтримки поліції. І скажу ще раз, що причини боятися росіян, де би ми не знаходились, її немає.
Пані Анастасія, але стосовно того, чи самі чехи підтримують такі ваші акції, ви казали, що навіть вони долучаються до участі, але як загалом в країні сприймають ось цю війну, чи не втомилися чехи від, від неї?
Угу. Е, стосовно втомлюваності до війни, я скажу, що я би більше тут підібрала слово адаптація, е, тому що ми бачимо адаптацію до війни на прикладі нашої антитерористичної операції.
Угу.
Загалом рік повномасштабного вторгнення, він е, дійсно сприяє тому, що деякі новини, вони не сприймаються вже так гостро, як сприймалися раніше. І е, тому деяке звикання до війни, воно в будь-якому разі буде спостерігатися в будь-якій із країн. Стосовно Чехії, я хочу відмітити, що репрезентативна думка для більшості чеського суспільства є така, що Україну необхідно підтримувати аж до, відповідно, перемоги. І е, Чехія це демонструє як наявністю українських грома... не українських, перепрошую, чеських громадських організацій, які, власне, і стоять на боці України. До прикладу, я хочу привести, що чеська ініціатива «Дарик про Путіна» зібрала близько двадцяти тисяч підписів громадян Чеської Республіки проти участі білоруських та російських спортсменів на Олімпіаді за будь-яких обставин і під будь-яким прапором. Я додам те, що ця сама ініціатива досі збирає величезний об'єм коштів на озброєння української армії, що ця сама ініціатива зараз керує проєктом по відновленню українських військових е, у санаторних закладах Чеської Республіки. Е, Я думаю, що, відповідно, так, для багатьох не є новиною, що такі країни, як Чехія, Німеччина, Сербія, Молдова, вони зараз переживають період максимального ось цього негативного російського впливу машини ось цієї російської пропаганди, де Росія намагається якось споплюжити образ українського біженця або ж розхитати ситуацію всередині самої країни. Але я скажу, що на сьогоднішній момент Чехія успішно тримає опір цим впливам.
Пані Анастасія, ось тих все-таки прихильників Росії чи руського міра, що їх об'єднує, чим вони особливі, зокрема у Чехії? Адже дійсно в ЗМІ теж неодноразово були відео із величезними велелюдними мітингами проти України, проти українських біженців на підтримку Росії. То чи можете ви описати портрет цих людей? Чи можна їх якось узагальнити?
Угу. Цих людей можна узагальнити відсут... відсутністю інформаційної гігієни. Тобто люди, які не вміють е, обирати джерела інформації, з яких вони е, черпають, власне, е, ту інформацію про події в світі, вони досить легко піддаються впливам пропаганди. На ось цих мітингах, які в Чехії називають противладними, але ми знаємо, що вони проросійські, тому що однією з вимог є припинення постачання зброї до України і почати нарешті якісь мирні переговори задля дешевого газу. Там насправді об'єднується декілька категорій людей. Значить, це антиваксери, це комуністи, це прихильники якихось змовницьких теорій або люди, які вірять в шкідливість п'ять джі і так далі.
І я можу просто сказати, що це люди, які схильні до дезінформації, тому що, ну, я особисто була на контрпротестах, і я спілкувалася з цими людьми, і вони просто повторюють російську методичку про неіснуючих бандерівців, про те, що Україна сама спровокувала військовий конфлікт, про те, що бійці Азову – це якісь неонацисти і так далі. Тобто, власне, єдине, що об'єднує всіх цих людей, це те, що вони сприятливі до дезінформації.
Пані Анастасія, скажіть, будь ласка, як долучитися до мітингів або загалом як скомунікувати з вами?
Угу. В нас досить відкриті соціальні мережі, ми всюди підписані як «Hlas Ukrajiny», це як Інстаграм, ми туди ілюструємо всі наші акції, подаємо всі наші анонси. Так і телеграм-канал у нас є, куди ми пишемо свою якусь аналітику, також розміщуємо анонси. Можна написати нам у Фейсбук, і вам однаково швидко ви отримуєте відповідь з будь-яких каналів. Також ми активно співпрацюємо, наприклад, з українськими ЗМІ в Празі, в Чехії, і ми загалом намагаємося подавати ці анонси про майбутні події по різним каналам. Наступна, наприклад, у нас подія, вона не стільки політичного формату, скільки нам е, хочеться підкріпити ось цю тезу, що українці вміють не тільки просити і вимагати, а вміють дякувати не словом, а ділом. І наступна наша акція буде присвячена тому, що ми хочемо зробити а, велику празьку толоку, коли прийдуть українці і е, подякують Чехії за гостинність, прибираючи парк у Празі.
Пані Анастасія, ну і насамкінець, якщо володіє такою інформацією, то як можна стверджувати, чи вже адаптувалися ті українці, які як біженці приїхали до Чехії, чи частина з них повернулася в Україні, чи, можливо, вони вже готові залишитися в Чехії надовго або взагалі назавжди?
Угу. Я сьогодні ознайомилася зі статистикою, яка говорить про продовження візи тимчасового захисту. Продовження візи тимчасового захисту тривало до тридцять першого березня поточного року. Тобто всі люди, які минулого року приїхали і планують залишитися, вони мали до цієї дати продовжити свої документи. І ми маємо таку статистику, що від початку повномасштабного вторгнення е, заїхало до Чехії близько п'ятисот тисяч українців. Е, і на сьогоднішній день продовжило візи близько трьохсот тисяч.
Тобто це означає, що більше третини вони вибрали для себе рішення повернутися до України або, відповідно, мігрували до інших країн, не знаю, наприклад, Канада. Але більшість з них, вони все одно повернулися додому, незважаючи на всі ті обставини і на всі ті умови, які зараз є в Україні, люди повертаються додому. В них є це внутрішня ця потреба.
А стосовно підтримки якраз біженців з боку чеської держави, наскільки вона потужна і чи дійсно українці мали можливість отримати все необхідне для нормального життя в Чеській Республіці?
Угу. Загалом треба відмітити, що жодна з країн світу не була готова до такої, такої великої за масштабами війни, яка зараз відбувається в Україні. Тобто ось цей різкий наплив біженців, він, звісно, відчувався на початку повномасштабного вторгнення в питаннях адаптації і логістики якоїсь по розміщенню біженців і так далі. Але я мушу відмітити, що Чехія насправді досить на висок, не, не те, що досить, а дійсно на високому рівні справляється з потребами біженців і з адаптацією українців до чеського суспільства. Досить велику роль відіграє те, що чеська і українська мова, вони досить споріднені, створені на різних місцевих рівнях багато курсів чеської адаптативних, багато курсів мовних для спеціалістів, для медиків, для вузькопрофільних спеціалістів. І це допомагає людям одразу виходити на роботи за спеціальностями. Також багато створено, новостворено інтеграційних центрів. Відповідно, українці, які жили тут вже давно, там десятки років, вони також включаються і створюють свої організації, де, де працюють, власне, з біженцями і допомагають їм адаптуватися. Тому, власне, Чеську Республіку ми можемо ем, сприймати як, на, на мій погляд, як взірцеву країну, яка за своїми методами роботи з біженцями.
Пані Анастасія, скажіть, будь ласка, а чи не виснажує вас така робота?
В нас немає права на виснаження, немає права вигоріти. Е, ну, та дорога, на яку ми стали, вона не має зворотнього шляху. Тому що на сьогоднішній день наша організація, наша ініціатива, вона по факту є таким єдиним локомотивом в Празі з організації таких заходів. Ці заходи неймовірно важливі як для м- Як для репрезентації України у світі, так для заохочення до підтримки України. І також через те, що в українців за кордоном є критична потреба не бути просто спостерігачами цієї війни, не бути якимись відстороненими від цієї країни. Всі українці за кордоном, вони мають бажання допомагати своїй країні будь-яким способом. Тому я ще раз хочу повторити, що немає втоми, є якась адаптація, ми більше зараз розуміємо, як ми можемо впливати на ту ситуацію, яка склалась, а про втому поговоримо після перемоги у Криму.
Так, абсолютно з вами згодні. Дякуємо вам, пані Анастасія, і за те, що вийшли з нами на зв'язок, а також за ту допомогу, ту діяльність, яку ви робите на своєму місці в Чехії на підтримку нашого народу і нашої держави. Отож, нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, лідерка громадської ініціативи «Hlas Ukrajiny» із Чехії Анастасія Сігнаєвська була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. Дякуємо вам, пані Анастасія. На все добре.
Дякую за запрошення.